Провал у Бундестазі проукраїнського Фрідріха Мерца не обрали канцлером з першої спроби. Варто зазначити, що таке сталося вперше в історії Федеративної Німеччини. Так, в першому турі голосування Фрідріх Мерц набрав триста десять голосів за при необхідних трьохсот шістнадцяти голосах. Проти проголосувало триста сім депутатів, ще троє утримались. І це при тому, що коаліція номінально має триста двадцять вісім голосів. У засіданні Бундестагу почалася перерва. Сесію переривають, аби політичні групи могли обговорити наступні кроки. Перший парламентський керівник фракції А Ф Д Бернд Бауман уже заявив, що другий тур голосування за канцлера, ймовірно, відбудеться завтра. За нинішньою процедурою, щоб стати канцлером, кандидат має отримати голоси абсолютної більшості членів Бундестагу, тобто мінімум триста шістнадцять голосів. Якщо кандидат не отримує абсолютної більшості голосів у першому турі голосування, то проводиться другий тур. Якщо ж другий тур також не дає результатів, виборчий процес переходить на третій етап. У третьому турі голосування буде достатньо більшості голосів присутніх членів парламенту. Однак, якщо кандидат у третьому турі отримує тільки відносну більшість, президент на власний розсуд може або призначити його, або розпустити Бундестаг і оголосити нові вибори.